Побудувати самостійний захист на випадок, якщо Вашингтон вийде з НАТО. Про це йдеться у матеріалі видання «Політіко». Словесні нападки Трампа на Євросоюз поставили європейських лідерів у немислиму ситуацію. Йдеться про майбутнє, в якому Америка більше не буде головним гарантом безпеки, а Європа має організувати власну оборону значно швидше, ніж хтось міг собі уявити. Лідери ЄС уже роблять перші кроки у цьому напрямку. Багато найважливіших рішень щодо України формуються у коаліції охочих, яку очолюють Велика Британія, Франція та Німеччина. Також політики вивчають можливості глибшої координації через спільні експедиційні сили та посилення ролі європейської складової всередині НАТО. Розмови про гарантії безпеки для України з американськими чиновниками стали незручними, як обговорення п'ятої статті НАТО, яка вимагає від союзників стати на захист одне одного, якщо на когось нападуть. Тепер питання вже не в тому, чи прибере на себе Європа відповідальність за безпеку та оборону, а в тому, коли це станеться.